Как там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Поднимай на состав.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Це дата однієї з найбільших ядерних катастроф у світі. Тоді вночі відбулося два теплових вибухи на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Та у Радянському Союзі хотіли приховати жахливі наслідки аварії.
Специализированные подразделения ведут очистку прилегающей местности от радиоактивного загрязнения и что работа предприятий, колхозов, совхозов и учреждений в округе идет нормально. Авария произошла. Но раздувать ее размеры, как это делают некоторые буржуазные средства массовой информации, распространяя нелепые слухи, вряд ли уместно.
Леонід, як ніхто, знає, наскільки важкі були наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року чоловік вивозив дітей з зони відчуження. У грудні того ж року ніс вахту у Прип'яті.
Тяжко було дивитися на батьків, тому що забиралися дітки. Дітки забиралися з сімей. Але вже в грудні місяці, першого грудня, вже практично людей не було. Були тільки одні ліквідатори.
Щороку двадцять шостого квітня вся Україна вшановує пам'ять загиблих внаслідок аварії на ЧАЕС. У Рівному покладали квіти до пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи.
Зустрічаємося саме з громадською організацією, які це саме чорнобильці. Сьогодні їх налічується в нашій громаді чотириста десять людей. От, і є фінансова допомога, це в районі десь триста тисяч гривень. Але кожного року так само допомагаємо, там будь-що, які звернення, ми в свою чергу сприяємо і допомагаємо нашим ліквідаторам, адже ми розуміємо, яку вони все-таки віддали своє здоров'я і частину свого життя.
За різними оцінками, внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС загинуло близько чотирьох тисяч осіб. Радіоактивна хмара накрила не лише Радянський Союз, але й Німеччину, Францію, Велику Британію та інші країни. Ця катастрофа є однією з двох аварій атомної енергетики, оцінених найбільшим ступенем тяжкості за міжнародною шкалою ядерних подій. Іншою є ядерна катастрофа на Фукусімі в Японії дві тисячі одинадцятого року. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.